Так, ну що, трошки Санька зрізав. Так ще зрізав. Зараз запускаємо. Що? Я не знаю, як ми його маємо витягнути, бо я то ще його не включав, як вже все поставив. Надію, що витягну. Ще би те якось запустити, ту халтуру. Нащо я її показував, що стільки коментарів получив. Що скупой дурной платить дважды. О, вже надулись. Вроді нема такої пилі. А ну підніми той салафан. Де ж там пиляка, чи вже все забило? Все. Закривай. Вроді пиляки не дуже є, правда? Да, виключиш. Візьмем.
Вигрузити?
Так. Так. Переключимо переноску сюди.
Видуло, ні? А?
Не видуває.
Що?
Дуже мало по ідеї вибити його.
А не варто чи ти во. Так само тебе й минулий раз.
Ну так. Але я запускаю другий раз, наприклад.
Ну, і видуває.
Видуває.
Я понял. Глуши, глуши. Ну що, перший запуск. Зараз буде перша вигрузка. Візьми той салафан той во і накрий прицепа. Те сіно попереднє. Може не висипеться? То на всякий случай постелив салафан. Мушу зняти, показати. Подивись ну. Так.
Пленку то що? Витягнув?
Нормально мішає.
Та нема що мішати.
А?
Та нема що мішати. Вроді би добре.
Так. Давай, бери, вигружай. Бери мішка. Сій. Бери мішка. Ано. Що стало? А там нема що вигружати, Сань. Поняв?
Все хотів.
Він же ж не загружений повністю. Скільки ми тюка змололи, да?
Да. Тут він десь має там 10 кг ще не може.
Ну. Там нема ще що вигружати. Там тюк, скільки є тюк кілограм?
10.
10. А в мішку скільки? 15.
15.
Ну, на тобі 7 тут чи 5 вигрузилось. Там ще вон, пускай.
Закривай, закрив.
Так. Поняв, в чому фішка? Де глянь. Воно його тут не забирає. Бо його мало, поняв?
Ну і ніколи не буде забрати.
А?
Це ж має бути цього.
Що?
Не забити так як Петьки. Так їх здається, гарантія ж.
Ну. Пів мішка, ну так як має бути, два відра, три має оставатися тут. Тут є об'єм трошки. Де виключай?
Знов є.
Скільки є? Півмішка натрасло тільки.
4.
4. 6 кілограм там. Страшно?
Є.
Як воно буде?
Не знаю.
Запускаємо?
Певне, що йду.
Все, іди, пане, що приключай. Включив тут.
А де той кабель?
Включай там.
Що?
Да. Ну що?
Повернися, ні?
А? Що, вмикаємо? З Богом.
Давай.
Де як то не видуває? Давай, що?
Я думав, буде гірше, чесно.
Да. Але щось треба робити, бо видуває сінорізки. Та якусь, пан, що там заслонку буде робити. Закривати.
Або кришку туди.
Або кришку на сінорізку, правда?
Так.
Щоб воно туди не дуло. Але йде серйозно, бра.
Ну, як самоліт.
Машина. Як самоліт. <laughs> В'єш. Кажу, цю ідею, пришліть мені 110 трубу. Ну, почти 110, правда? І треба щось підмощувати. Ну от як? Блін, ну як? Ну що постійно якісь бляха невдачі? Постійно все. Що ти робиш? Все наоборот. От дивіться, яка чепуха. Ну і що я маю казати? Хлопці, як ви думаєте, робота, щоб скласти того млина, я заплатив п'ятерку. 5 рублів. 5 тисяч гривень. Вроді небагато, через те, що я думав, що все чики-піки. Завів і воно валить. Кажу, поміняйте, хлопці, мені кришку сюди, поставте, може, можна щось, ну, нормально поставити. Та ні, та ще тебе таке буде ходити. Якщо вони постійно таке роблять, постійно, Ще поки що фірми не оголошую, що мені це все одреставрувала через те, що. Блін, одреставрувала. Через те, що ще може до них прийдеться буде щось і взяти, щось і купити. Но я не очікував, що мене так дурнуть. Кидають мене на кожному кроці. Там скоро я зроблю ще одне відео. Я обіжений знов. Знов мене кинули. Жорстко. Треба буде, певно, що щось окреме зробити. Я вже просто, ну, сили здають, і якесь відео, може, слідуюче буде звернення до вас, до підписників. По цьому я вже питався, замовив сюди бляху. Четверка, тут, по-моєму, двойка чи одиничка. Полторачка, певно, чи полтора. Я заказав четверку. 1,5 метра, бо тут є, по-моєму, 60 на 60. 1,5 метра на метр висоти. 1000 гривень, 990, по-моєму. Четверка. Я кажу: хлопці, поставте мені четверку чи п'ятерку. Та ти що, дурний? Та воно космос стоїть, воно тобі вийде дороге. Буде, каже, як крило від самольота. Типу 5 тисяч це недорого. А отака от бляха четверка, да? 1000 гривень, то це дорого. І получається, що получається? Знов попав, знов понадіявся, знов мене кинули. Що не крути, я ж не думав, що так в кролячому бізнесі можуть кидати. Тупо кидати. Оказується, що бізнес він скрізь бізнес, но для кролячого ці попандоси трошки, знаєте, завеликі. Для кролячого бізнесу. І є в мене певне вирішення. Я про це все розкажу вам в наступному. Що я думаю і що планую. Ну, бо про плани, ну, не треба розказувати, бо я вже там багато дуже напланував. Во, що я напланував. Бачите, да? Те, що зробив сам, запланував, як воно запуститься, чи буде воно їхати, той бізнес, не знаю. Але те, що воно планую, те, що я планую, то трошки воно дуже довго крутиться, дуже довго запускається. В якому руслі воно піде, я не знаю, но. Ну, коротше, я не маю слів. Я не маю слів. Все, всім пока. До слідуючого відео. Там, якщо я не одійду до того часу, <laughs> то там буде весело. Всім пока.